Друзі, ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Хочу сьогодні показати вам моркву, яку я буду висівати. Це ось праздник осені, не знаю на російській мові, але українська фірма Віта Стайм. І Велес, королева осені. Ці дві моркви я обрала на сьогоднішній день посіяти на цей сезон. Але хочу показати інше. Ось на цьому пакеті зазначено п'ятнадцять грам. Дивимося. Включаю ваги. Бачите, показує нуль. Кладу. Скільки показує? Разом з пачкою чотирнадцять грам. Тобто вже недовес іде там. Королева осені, Велес. Також зазначено, що п'ятнадцять грам. Бачите, п'ятнадцять грам фасування. Кладемо на ваги. Разом з пачкою дев'ятнадцять грам. Тобто Велес не дурить. А оця от Віта Стайм дурить. У них там, я бачу, не тільки насіння, у них там і лінійка добрив є. Так що <laughs> дивіться, робіть висновки.